В аварійному другому корпусі музичної школи номер один, за словами її директора Олександра Приходька, займалися переважно піаністи. Тепер майже сорок фортепіано і два роялі доведеться транспортувати на третій і четвертий поверхи. Саме там вдалося знайти приміщення, яке, на думку заступниці міського голови Марини Кузьмічової, є найоптимальнішим для занять дитини і викладача.
Це у нас велика музична шкатулка виходить, коли всі з усіх класів лунає музика, і тому, власне, знайти приміщення, яке, в якому не будемо тими музичними звуками заважати сусідам, було досить важко. Це приміщення, яке знаходиться на Віденській тридцять дев'ять, воно практично порожнє. Там на сьогоднішній день є оренда, наскільки мені відомо, першого поверху і частково другого. Третій, четвертий поверх, вони повністю порожні.
А ось це будинок на Відінській, куди, можливо, незабаром переїдуть юні музиканти. Сьогодні журналісти Суспільного побували у цьому приміщенні. Жінка, яка назвалася виконавчою директоркою, коментувати майбутній переїзд сюди музшколи не стала.
Буде підписаний договір, тоді будемо говорити.
Тільки що.
Поки що нічого не підписано.
Так ми до цього хочемо вияснити, і ми хочемо питати.
Ми ще не підготували приміщення для того, щоб дітям його надавати.
Ну от.
У новому приміщенні, каже Марина Кузьмічова, багато кабінетів, де можна проводити персональні заняття, там належна акустика. Крім того, власник Олександр Люльчик погодився самостійно встановити лічильники на світло, тепло і воду. Втім, перенесення навчання на нове місце вітають не всі.
Дітки, які ходили в цю школу, вони як територіально і, ну, якби, живуть в центрі міста або тут навколо, скажімо, цього району. А зараз без нашої згоди їх перевести на Віденську, зовсім інший район. Ну це взагалі, розумієте, це взагалі неприпустимо. Це без нашої згоди абсолютно.
Власник приміщення Олександр Люльчик телефоном розповів, що очікує на рішення сесії міської ради щодо підписання договору оренди. Щодо орендної плати, то, за його словами, про конкретну суму наразі не йдеться, оскільки місто поки не надало жодних пропозицій. Але наголосив, що до вартості орендної плати мають бути включені витрати податку на землю та нерухоме майно, а також на заробітну плату працівникам, які обслуговують приміщення. При цьому за власні кошти Олександр Люльчик має намір зробити ремонт, аби дітям було комфортно навчатися. Вартість оренди заступниця міського голови Марина Кузьмічова обіцяє назвати на початку травня. Дотоді ж внесуть усі зміни в наявний проєкт.
В депутатському корпусі є два рішення. Одне рішення про те, що так, треба це ремонтувати. Друге рішення є, що треба будувати музичну школу з нуля. Ну, але так чи інакше, ми Радимося, прислуховуємося до істориків і архітекторів, що так, у нас досить мало в місті є історичних будівель.
Ремонт другого корпусу музичної школи номер один, за словами Марини Кузьмічової, збираються завершити за два роки. У нове ж приміщення дітей переведуть вже з першого вересня. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.